Друзі, доброго дня! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Хочу вам сьогодні показати от схемки від торгової марки Фенікс, тільки що отримала, і покажу, розкажу. Ось такий формат А5 іконки. Дивіться, який друк чудовий, лиця теж надруковані непогано, навіть чудово. Вишивка теж все зрозуміло, дуже буде зручно вишивати. Це у нас такі іконки. Ось бачите, які ікони всі чудові видно. Янгел-охоронець формата 5. Так, ось такі у нас іконостас. Тут теж п'ятий формат. Це буду зараз робити підбори до цих іконки. Ось такі у нас чудові пори року. Віконце, бачите, осінь. Осінь, весна, зима у нас така чудова, чудова. І літочко. Якраз літо зараз у нас є. Ось таке літо потрібно вишивати. А це ви приходили ось такі маленькі картинки. Оці картинки я рекомендую на відшив залишками бісера, які у вас є. Ось тут можна погратися. Дивіться, які тюльпанчики чудові. І їх можна відшивати якраз тим, що у вас є в наявності. Ось троянди, піонії, да, такі маленькі сюжети, і ви можете їх відшивати залишками. Як відшивати залишками, я знімала відео, під цим відео зроблю силочку, щоб ви, може, якраз вам моє відео пригодиться те, що я знімала раніше. Як відшивати залишками ось такі картини. Це якраз такі картини чудово, що їх можна відшити. Дивіться, які у нас сонячники. Це теж така схемка. Це у нас ідуть нарцизи. Ой, кульбабки. Дивіться, які чудові. Маки червоні. І ще одні маки. Сирень така. Троянди. Дивіться, маленькі троянди, васильки. Тут теж ж кажу, можна давати не скільки кольорів, тут у нас 10 кольорів, а ви можете залишків зробити набагато більше. Так, ось такий у нас Вовки, дивіться, чудово, як схема пророблена. Так, це у нас оберіг подружжя. Це у нас оберіг кохання. Ну і мої іриси. Це будуть нові підбори, якраз схеми прийшли, і я буду робити підбори. А таких ірисів ще ніхто не відшивав. Зараз у мене буде, дівчатка, навіть якщо хтось виставить ірис, вам сподобається, але я зараз роблю іриси, які не повторюються. Вони будуть в одному екземплярі, тому хтось замовив, ось вони такі будуть. Це у мене ось такі лебіді. Буду робити підбор в рубці. Чудові. Одні в мене в рубці замовили, одні не помню. Просто замовили, без підбора. Так, є ще ось такі лебіді. У нас в сірих відтіночках прев'ю ось таке. Це повна зашивка. Не знаю, не помню, що в нас з цієї схеми замовили. Треба дивитися, чи підбор, чи без підбора. Так, ось такі дві парні іконки. Це у нас вже йде формат А3. Ісус і Богородиця. Да? Ось такі чудові дві іконки. Зараз я їх так. Що? А тут ми також будемо робити підбор в бісері, в рубці. Я вже собі в голові склала вишиту картину. Я вже так розумію, що там буде бомбезна вишивка. Таких ще підбор я не робила, тому це буде у нас перший підбір. От і Ісус. В терновому вінки. Ось такий у нас Ісус. Оце на сьогодні мені прийшли схемки від торгової марки Фенікс. Будемо працювати. Всім дякую, до нових зустрічей. Пока-пока.